Веду вас в магазин. <clears throat> Ось, власне, я тут збиралася, виставляла опитування в Інстаграм, що взутися. Ніяк не могла визначитися. Тут речі, які я викину, трішки повикидала свого гардеробу, покажу вам. Там якісь футболки, рубашки, блузки, тут теж якісь блузки, кофти, все на купу. Тут треба теж половину повикидати, я в ньому не ходжу. Скоро дойду до косметики, покажу, чим я користуюся. У мене тут 3000 і один засіб. Тут якісь штани, теж купа всього. Треба все, мабуть, викинути чи віддати, кудись занести, поділитися з кимось. В будь-якому випадку я постійно щось купую, воно поновлюється, доволі непогані речі, трендові. Ось, наприклад, як ця така жилетка від костюму трійки бренду ASOS. Один раз вдягнула. І всяке таке інше. Власне, той комбінезон з минулого відео я вирішила вдягнути хоч щось з того, що купую, тому що більшість я те, що купую, я не ношу, мені просто немає коли. Я вскочила вперше, що попалося, і побігла. Покажу вам ремонт, який я зробила, мабуть, в кінці відео, якщо вистачить пам'яті в цьому допотопному телефоні. До речі, сумочку, яка там висить. Ось цю, яку я вибрала, розгладила, познімала лишні балабони. І одягом, який я купувала в минулому відео, я теж виставила в Інстаграм. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Гляньте, як оптимістично хтось будується і такий цікавий спортивний куточок в когось був. А хто там порається так? І хто там порається так? Яке смішне. Що ти там збираєш тими лапками, своїми крильцями? Робітниця така. Які красиві квіточки, да? Ми колись нігті з них клеїли собі в дитинстві. По дорозі трішки нашого міста. Це Покровський собор. До речі, в інстаграмі в мене є останнє відео на фоні цього собору. Як прекрасно, буде дощ, а я парасольку не взяла. Я гарно поєднали продукти харчування і побутову хімію. До речі, в нас відкрився новий секонд-хенд, кросівки, але ми в нього підемо іншим разом. Тому що наразі я йду в свій звичний, тому що там останній день, мало людей, менше музики. Дощ уже почався. Класно!
Нас тут уже приютилося. <laughs> Ховаються всі від дощу. Ой, ганяють. Ну, я думаю, це надовго. Літній дощ. Всі від дощу ховаються, пес теж. Привіт! <laughs> Я не сподіваюся, він мене за ногу не цапне. Ай, хвостом виляє, то не цапне. Вийшов власник песика. Дощ іде, а я гребу <laughs> на роботу. Кажучи, я вже так добряче змокла. Це якесь таке дерево симпатичне. Що це за фасолинки такі? Треба взяти одну. Так вже мені подобається цей будиночок, я вам часто його знімаю. Здається, це будинок культури, якщо не помиляюсь. Перед тим, як ми підемо мірятися з вами, хочу усім подякувати за поради знімати частіше, більше, регулярніше. Дуже вдячна, що ви мені допомагаєте тримати канал на плаву, ставите свої лайки, підписуєтесь. Але якщо я, наприклад, постійно в ресурсі, то мій телефон думає інакше. Він, бачите, такий трошки старенький. І йому потрібно дещо більше пам'яті. Що за цвіта? Так, бачите, на останній день нема музики. І це мені дуже подобається. Ой-ой-ой, який раритет. Я можу з вами спілкуватися. Не потрібно відео Так, включають вже. Заглазила. О, гляньте, що я знайшла. Так. Hair stock not for sale. А, це примірятися. Що, приміряємо? Чи ні? Це хто випускається з університету в Америці. Це така непогана сумкінці. Бантик забрати. Хтось в'язав. До речі, можна гарні коралі зробити з цих штучок. На бісеринки повісити. Це були б непогані капці, якби не ці блискунці. І я так розумію, якийсь трицерапторс. <laughs> Я так розумію, що Бразиль, що це хтось сам понаклеював їх там. Поміряємо. Я йшла сюди і сказала собі: Оксана, якщо ти собі щось купиш, я вижену тебе з хати. І вже назбирала повні руки. Дивіться, яка кольорова гама. І класні тапки, до речі, хто не знав, Havaianas дуже дорогий бренд в'єтнамок. Який це розмір? 42-й. Якраз на мене. <laughs> У мене 38-й.
Дуже хочеться, але не можеться. Дивіться, скільки плать. Літо скінчилось, вже ніхто не бере. Привіт. Я не можу. Гляньте, плаття тигрик. Тигричка. Якраз по моїй капці. Так, сітка в горошок, дуже модно, популярно було. Next, там ще якась маєчка під низом. Але такий колір. Так, хто там ще родить? Дві майки. Припустимо, що ці модні чопики від Папая. Там не видно вам. Сумочка Michael Kors. 5 кілограм десь, мабуть, я не знаю. Оце все. О, що це таке маленьке? Хтось народився. Чи що це? Це усі мої речі на сьогодні. Так. Скільки лайків, стільки й образів. <laughs> Бо я ніяк не второпаю, як маючи хай 900 підписників, набирати з важкістю 200 лайків.
Буду бити.
Тому отак. Я жартую насправді. Але в кожному жарті є доля правди. Чи навпаки, як не крути цією фразою, все одно один варіант, що треба більше лайків <laughs> і більше підписок, щоб канал тримався на плаву. Власне, дівчатка просять чогось осіннього. Сьогодні нічого не було, тому так мало. Не тому, що я на вас образилась. Ну, може, трішечки. Зовсім трішечки. Осіннього нічого немає, тому важко щось підібрати. Буду показувати поступово по мірі того, як привозять товар. Власне, знайшла таку класну, мені подобається така рубашечка. Приємна, ляна, а може і ні, ну, дуже натуральна. Візьмемо Оксані, скажемо, що нічого не взяли, бо вона нас вижене з хати. Така базова майка, але, на жаль, вона на мене велика. Це не мій розмір. Ну, було б непогано. Ось такі звичайні лонгсліви з трикотажу або кулір, тринитка. Будь-що вважається базою. Просто що в мене там комбінезон, який я не хочу знімати. І, чесно кажучи, навіть не було якихось штанів, щоб приміряти. Але ось такі звичайні, без нічого, це база. В основному білі, беж.
Ось цей комбінезон. <laughs> Бачите? Це комбінезон. <clears throat> З цієї самої фірми, що і мій, в чому я прийшла, Pretty Little Thing. Він неймовірно гарно сподобався. Хто тут так кашляє, я ж такому хворому ходить. Але бачите, знову, воно красиво, як воно валяється по землі, тому що воно дуже фотогенічне. Красиво виглядає на фото, але в житті, ну, до речі, тут карманів немає. А ну зараз тими зеленими капцями. <laughs> Вообще буде наборчик. Зараз буду блистіть, всіх переблистіть. Ой, яка краса. Ну як не брати? Ну що ця Оксана собі думає? Ну як можна не брати таку красу? Так, сюди ще таку блискучу сумочку. Можна і цю. Я знайшла ось таку хустинку, вже не з дитячого відділу, бачите, вже з такою розочкою. Пішла ця жіночка, що кашляла лікуватися, певно. А ми тут будемо знімати, бо тут дзеркало найкраще. До речі, цей лонгслів Gap дуже хорошої якості. Так, показую ще один спосіб, як зробити невеликий вузол з рубашки. Застібаєте на одну вище, щоб була ось така дюрка. Цей сюди запихаєте і цей сюди виймаєте. Обов'язково аксесуари. Так, центральна вулиця стоїть. Мяу, мяу. Мяу. І зараз я тобі дам їсти, дам, не цей, не пищи, я якраз хачапурі купила.
Мяу-мяу. Виняла начинку, то сир розплався. Гарячий, да. Ну зараз захолоне. Мяу. Люди стоять, дивляться, як він їсть. Їсть, справді, вже люди пропонували води йому винести. Воно просто дуже гаряче. Тут, вочевидь, хтось теж підкормлює, їх тут постійно так багато. <laughs> Хтось кидає їм з вікна щось, ось вони там ганяють. То було коротке відео, як я це робила. Тут були абсолютно жовті стіни, я сама клеїла ці багети. Вони досить дешеві, 10 гривень, отака штучка, 2 метри, здається, там. Ось я їх сама тут клеїла, <laughs> виміряла, фарбувала фарбою ультрабілою. І, власне, ви вже на початку відео могли бачити, що з того всього вийшло. Така краса. Сумочку, яку я купувала. Це в мене була, я її переробила. І ще колись дойду до того, що покажу вам свій гардероб, приміряючи всі речі. Власне, ось та вазочка, яку я показувала вам, яку я теж сама зробила з цих самих багетів. А також дуже закортіло з цих багетів зробити ще й картину. Ми в Інстаграм з дівчатами вибирали ось цю серединку. У мене було декілька варіантів. Це та гілочка, <laughs> яку ми з вами взяли і поставила просто в підсвічник. <laughs> Вона так гарненько, як сакура, примостилася. Картина мені дуже подобається, чудово вийшло.